Допомога studiehandledare під час nationella prov, національних екзаменів. Почала отримувати дуже багато повідомлень щодо того, що або немає studiehandledare взагалі, або школа каже, що заборонено допомагати учням. Я прикріплю вам ось тут сайт Skolverket. Skolverket – це єдиний сайт для усієї Швеції. І саме цим сайтом ви можете користуватися для того, щоб добитися допомоги вашій дитині, якщо ви дійсно цього хочете, звичайно, тому що я думаю, що ви знаєте, що в Швеції, на жаль, майже за усе потрібно просто рвати глотку. Ось тут написано, що studiehandledare, вони не мають права допомагати дитині на таких екзаменах, як шведська мова та англійська. Ну і це, звичайно, зрозуміло, тому що ці два екзамени, вони перевіряють саме рівень шведської мови та англійської мови вашої дитини. А такі предмети, як N O, S O та математика, studiehandledare мають право допомагати дитині, тому що на цих екзаменах в першу чергу перевіряється не знання вашої, не знання мови вашої дитини, а взагалі знання вашої дитини. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб у вашої дитини була допомога на екзамені, я вам щиро рекомендую користуватися цим сайтом, цією статтею і добиватися, йти в школу і добиватися того, щоб вашій дитині дали допомогу на екзамені. Тому що усі діти мають на це право в Швеції.